Щороку напередодні поминальних днів дуже актуальним стає одне й те саме питання – це використання в наших обрядах штучних прикрас, квітів, вінків. На сьогодні ми не маємо якихось законодавчих актів, які регулювали питання продажу або принесення на кладовище чи цвинтарі таких прикрас. Власне, найбільшу загрозу ось такі штучні прикраси вони несуть якраз таки після втрачання своїх споживчих властивостей, тому що, незважаючи на те, що це матеріал використовуються синтетичні, всі ми розуміємо, що рано чи пізно вони втрачають свої споживчі властивості і переходять в категорію відходів. І тут, власне, зустрічається найбільша складність в подальшому поводженні з цими відходами, тому що це неорганічні речовини, вони самостійно не, не в змозі перегнити чи компостуватися і потрапити на навколишнє природне середовище в якості добрив, ба більше, чи в протилежному випадку, їх потрібно правильним чином далі або захоронити на міських полігонах твердих побутових відходів, або, якщо мова йде про сільську місцевість, в спеціально відведених місцях для видалення відходів, або провести процес утилізації. Одна із найбільших проблем нашого сьогодення, на жаль, це коли замість того, щоб відвозити такі відходи на утилізацію або на захоронення на відповідні об'єкти поводження з відходами, юридичні суб'єкти господарювання або відповідальні за кладовище, вони їх попросту спалюють. Або ж самі прихожани, прибираючи на могилках, також спалюють залишки від тих от минулорічних прикрас. І, власне, це вже є конкретне порушення, за яке передбачена конкретна відповідальність. Зокрема, статтею вісімдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність для громадян в межах триста сорок тисяч п'ятсот тридцять гривень, для посадових осіб від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
І якщо говорити конкретно про е, ці полімерні квіти, то е, мова йде як про кожну технологію, про кілька рівнів. Коли ми говоримо про рівень сировини, то для їхнього виробництва використовується невідтворювана сировина, тобто використовуються вуглеводні, це е, виснажує наші ресурси. Другий рівень – це рівень виробництва. Зазвичай таке виробництво дуже небезпечне, забруднююче для довкілля. Ну і останній етап – це етап утилізації, оскільки це дешеві, низькоякісні речовини, отже, вони щороку треба їх оновлювати, є ця традиція, і їх треба утилізовувати. Утилізація складна, утилізація небезпечна, і часто неї просто ігнорують, їх або десь скидають в районі кладовищ, або, що ще гірше, спалюють в районі кладовищ. Згоряння таких складних полімерів утворює велику кількість так званих вільних радикалів, які здатні приєднатися до хромосоми, викликати мутації, викликати алергічні реакції, ну і, звичайно, процент онкологічних захворювань росте.